Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Ранок під обстрілом. Обласний центр сьогодні атакували ворожі шахеди. Не минулося без потерпілих. Понад вісімсот старшокласників уманських ліцеїв беруть участь у навчально-тренувальних заняттях захисту країни. Про це розкажуть колеги з телестудії «Умань». На берегах Сули на Черкащині відбувся етнофестиваль. В темні часи наші люди дбають про історію традиції. Чим особливий цей захід, дивіться у випуску. Від ранку Черкащина була під ворожим обстрілом. По цілях противника працювали сили та засоби протиповітряної оборони. У межах нашої території знищено десять безпілотників. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Унаслідок падіння ударного дрона в обласному центрі маємо травмованого. Чоловік у тяжкому стані госпіталізований до лікарні, медики надають йому всю необхідну допомогу. За попередніми даними, внаслідок російської агресії також пошкоджено вікна приватного підприємства та магазину. Обстеження території триває, працюють усі необхідні служби. Унаслідок ворожого обстрілу Черкас у ніч з третього на четверте травня в одному з будинків пошкоджено дванадцять квартир, дві вигоріли повністю, вибито понад п'ятдесят вікон. Постраждали також кілька приватних домоволодінь та ще одна багатоповерхівка. Про ліквідацію наслідків у матеріалі Черкаської міської ради.
У нашій квартирі вікна вибиті, телевізор поплавився, посуд побитий, двері покорьожені, стіни, вікна обіцяють нам поставити.
Збитки підраховує комісія міської ради. Поруч працюють представники Товариства Червоного Хреста України у Черкаській області.
Зараз у нас йде спільна робота з міською владою, де ми розділяємо компенсації, де ми бачимо, де міська рада може допомогти, а де може Червоний Хрест. Тому що наша спільна мета з міською радою – якомога більше допомогти людям.
Світло в одному з будинків уже відновили. Триває робота над поновленням газопостачання.
Оцінки збитків мешканці отримують компенсацію через міську програму «Турбота», а також Червоного Хреста. Е, значить, е, через міську програму «Турбота» кошти буде виділено з резервного фонду двом родинам, чиї квартири згоріли повністю. Місто готове надати альтернативне житло відповідно до оцінки вартості їхніх квартир е, з житлового фонду міста. Робимо все можливе, аби люди якнайшвидше повернулися до нормального життя.
У гуманітарному відділі Черкаського міського центру соціальних служб відкрито збір допомоги для постраждалих.
Благовісна сто сімдесят, Черкаський міський центр соціальних служб, перший поверх.
Можна приносити речі: жіночий одяг, взуття, чоловічий одяг, взуття, ковдри, постільна білизна, посуд, продукти харчування тривалого зберігання.
Поліція розслідує обставини Д Т П, що сталося п'ятого травня у селі Тимченки на Золотоніщині. Відомо, що п'ятдесятидев'ятирічний кермувальник автомобіля «Джилі» не впорався з керуванням та з'їхав у кювет, де автомобіль перекинувся. У результаті аварії водій та його пасажирка дістали травми, їх госпіталізували. Медики намагалися реанімувати жінку, однак вона померла. За фактом Д Т П слідчі відкрили кримінальне провадження. Упродовж трьох днів рятувальники ліквідовували пожежу, що охопила очерет та лісову підстилку в селі Коробівка Золотоніського району. Вогняна стихія охопила майже сто гектарів, повідомляє прес-служба Головного управління Д С Н С України в Черкаській області. На місці події працювали сорок сім одиниць спецтехніки та сто дев'яносто дев'ять чоловік особового складу. Пліч-опліч з вогнеборцями були волонтери з загону швидкого реагування обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Пожежа очерета через сильні пориви вітру перекинулась на ліс. Загальна площа пожежі складала близько ста гектар. По максимуму були залучені підрозділи головного управління, зокрема автоцистерна тридцять тонн, підрозділи лісового господарства, місцеві та добровільні команди, а також курсанти та офіцери НУ Ц З. Станом на зараз пожежа ліквідована. Проводяться роботи з моніторингу території та окопування окремих осередків тління. Ситуація повністю контрольована.
вісімсот вісімдесят п'ять учнів одинадцятих класів уманських ліцеїв проходить навчально-тренувальні заняття з предмета «Захист України». Подробиці в матеріалі телекомпанії «Умань».
Перед нами зараз дрон-бомбер, і ми попробуємо ним підняти вагу в два кілограми і побачити, як він працює в польових умовах і скидає бойову частину.
Осередок з вивчення предмета «Захист України» для здобувачів освіти десятих-одинадцятих класів створений на базі Уманського ліцею номер три.
Мене особисто захист України дуже подобається цей предмет, тому що саме тут можна дізнатися правильність надання тактичної допомоги, до медичної допомоги, а також правильність поводження зі зброєю та із дронами.
Національно-патріотичне виховання – це один з пріоритетних напрямків нашої роботи в закладах освіти. І сьогодні проводяться збори на базі третього ліцею. Такі збори будуть по графіку проведені і в першому, і в другому ліцеї. Діти сьогодні зможуть отримати практичні навички з медико-тактичної підготовки, розмінування, це управління дронами і ознайомлення і поводження із зброєю.
Викладають предмет в осередку п'ять вчителів, четверо з яких учасники бойових дій.
Викладання предмету здійснюється за модулями. Для оптимальної реалізації програми курсу освітній процес в осередку здійснюється у тренінговій формі в умовах змішаного навчання.
На даній локації діти будуть навчатися мінно-вибуховій справі. У нас є макети як і мін, так і гранат, інших вибухових пристроїв, і вони будуть зараз навчатися і познавати їхні тактико-технічні характеристики.
Дітям подобаються такі навчання, тому що вони спілкуються безпосередньо із людьми, які брали участь в бойових діях, які на практиці знають, як з цим поводитися і як працювати. Ну і, звичайно, в наші часи, в період війни, це дуже необхідна справа для дітей.
Результатами цих занять задоволений учитель предмета «Захист України», учасник бойових дій Юрій Мулько.
Радий, що, що наші, наші знання, наші, наших колег передаються немарно. Третій ліцей ми прийшли командою. Ми, ми фактично з однієї роти, це як команда е, професіоналів, які пройшли бойові дії, які дійсно мотивовані, які знають, що сказати, яких е, е, аудиторія дітки поважають і слухають.
Можливо, ми і всі не будемо військовими, але на уроках захисту України ми отримуємо такі знання, які нам можуть пригодитися і в повсякденному житті. Як правильно накласти турнікет, якщо ми станемо свідком якоїсь надзвичайної події або якоїсь аварії, з отриманими знаннями ми можемо легко допомогти людині і врятувати чиєсь життя.
В свій час, коли е, Україна отримала незалежність, ми втратили ціле покоління молоді. Батьки поїхали заробляти кошти, виховання патріотичне опустилось на дуже низький рівень. І через це ми, я своїми побратимами, які повернулися із війни, це для нас є мотивацією того, щоб дітей цих, ну, привити цей патріотизм знову, мотивувати для майбутнього захисту нашої батьківщини.
Зараз в Умані працюють над створенням програми національно-патріотичного виховання, розповідає очільниця міста.
Туди війдуть і програма «Джура», і козачки, і отакі збори, і інші заходи, які будуть направлені на національно-патріотичне виховання, на любов до нашої країни, вивчення історії, ну і, звичайно, повага і підтримка воїнів та їхніх сімей.
Етнофестиваль на берегах Сули, що відбувся у селі Мохнач, став гарним початком відродження традицій і вшанування пам'яті про творчих особистостей, які жили у цій мальовничій місцині. На заході побувала й наша знімальна група.
Село Мохнач знаходиться на межі Черкаської і Полтавської областей у дуже мальовничій місцині. Воно розкинулось на берегах однієї з найчистіших річок України Сули, оточене лісами і полями. У частині села, яка носить назву Старий Мохнач, днями відбулось яскраве дійство. Перший етнофестиваль на берегах Сули зібрав фольклорні колективи, майстрів прикладного ужиткового мистецтва, усіх бажаючих долучитись до своїх витоків. Ініціатива проведення заходу належить Віктору Мірошниченку. Він сам родом з Чорнобаївщини. Вже кілька років є власником етносадиби «Старий Мохнач».
Ідея фестивалю виникла тоді, коли ми випадково почали вивчати тему живопису. Бо в нас багато різних картин, ми все збираємо, зберігаємо, розповсюджуємо інформацію, показуємо всім людям. Ось. І були у нас картини на склі. На склі, що не характерно для Полтавщини, Наддніпрянщини, не характерно. Ті залишки української ідентичності, культури і побуту, які не завжди вже є, а, а те, що десь з'являється, воно, ну так, їх називають шароварщина, знаєте, а тут от все справжнє, справжні люди, справжнє село, справжні мазанки, справжні стріхи.
Спочатку ніхто в це не вірив. Дійсно, збиралися провести лише виставку місцевих художників, бо їх не так мало. Вони творили тут в стилі наївного мистецтва. От, а потім вирішили, а чому б і ні, якщо підтягти колективи народні, в нас їх багато залишилося е, на нашій е, в громаді, в Чорнобаївській, та й не тільки, в Іркліївській, звичайно, щоб не провести такий етнофестиваль.
Ідею родини Мірошниченків підтримала і місцева влада. Голова Чорнобаївської територіальної громади Сергій Любивий з командою долучився до проведення фестивалю з великою приємністю, ще й тому, що один з місцевих художників, чиї картини представлені на вернісажі, його рідний дід Аніфат Черненко.
Черненко, це батько моєї мами, мій дід. Значить, в його було десь, як мені бабуся розповідала, більше тридцяти картин. Він е, ну, був художником таким, він навіть проходив якісь курси в Полтаві, я так не пам'ятаю. Але в сорок третьому році, коли відступали нацисти, селище Чорнобай було підпалено, частина. І от частина, дуже велика частина згоріла. Залишилось десь було до десяти картин. О, але потім сорок сьомий рік, і мені мама розповідала, да, дід в сорок третьому був мобілізований. Спочатку був він направлений в Тулу в сорок четвертому році, а потім в сорок четвертому році спочатку прийшло сповіщення, що пропав безвісти, і баба Катя не отримувала нічого, бо він вважався, дякуючи моїм дітям, вони зайнялися, вийшли на архіви, дослідили бойовий шлях цієї військової частини в Естонії, там є, там, де він в останній день давав бій, є братська могила, ну, але безіменний. Ну, ми так допускаємо, що саме він там покоїться.
На мистецькому подвір'ї можна було не лише ознайомитись з біографіями і картинами місцевих самодіяльних художників, а й долучитися до майстер-класів, погомоніти з місцевими мешканцями, які теж представили свої вироби на огляд гостей фестивалю. Ганна Сімейко родом з Закарпаття, але вже майже п'ятдесят років живе на Чорнобаївщині і займається улюбленою справою – плете кошики.
Ну, займаюся таким Мистецтвом. По виставках їздили багато, кругом я їздила. Сім похвальних грамот у мене є за це.
З місцевої лози плетете, так?
Все. Із місцевої лози, ну, але ж тут такої лози немає, як на Закарпатті. В Закарпатті дуже гарна лоза, тоненька така. Це. Ну, з цієї дуже важко, дуже важко, дуже руки болять. Ну, нічого, щось в'яжу, продаю, вдома в мене запасу немає. Інколи сама без корзини остаються.
Пані Надія Редуненко, жителька Мохнача, представила свої вишивки на огляд.
Ну, воно ж далеко від усього, то люди вишивають, щось роблять.
І малюють.
Зиму і малюють. У мене дядько теж малював, а я вишиваю.
Учасники етнофестивалю могли поласувати і місцевими спеціалітетами, які люб'язно пропонували мохнацькі господині.
Готували на, для свята маннички. Маннички готуються із коров'ячого молока. У нас своя коровка з нашого. Заварюється манка, потім творог відтопили, туди творог, родзинки. Все зліпили, пожарили в яєчкові і приготувалося.
А на святковій сцені вибухнув справжній феєрверк народної пісні, який влаштували фольклорні колективи Чорнобаївщини.
А мій коханий мені на гармошці вигравав. Та чи й не новина? Тільки в тебе таке. І в мене таке було. Почала й картоплю садити, він узяв гармошку та й грає. Так я кинула лопату та й почала співати.
Хто поможе знайти капор, то могорич буде, буде сало з ковбасою, та й пляшка горілки. Хто поможе знайти капор для моєї жінки?
Ми вже не зовсім молодички за віком, але ще вистачає в нас ентузіазму, запалу, бажання, бо зібралися в цьому колективі такі люди, які люблять пісню. І саме головне для нас це ми співаємо різнопланові пісні, і ліричні, і народні, і авторські. Але саме основне, саме головне в нашій роботі – це збереження оцієї нематеріальної спадщини. І ми намагаємося досліджувати, збирати пісні старовинні. І сьогодні, до речі, в нашому виконанні звучали всі старовинні українські пісні.
Окрема сторінка свята – дімаровські читання. Саме тут, у Старому Мохначі, майже двадцять років літував український письменник Анатолій Дімаров. Микола Томенко, голова фонду «Рідна країна», завітав до земляків з книгами відомого письменника, які отримали у подарунок найактивніші учасники свята. На думку Миколи Володимировича, подібні заходи сьогодні вкрай важливі і необхідні.
А сьогодні абсолютно очевидно, що йде ж така цивілізаційна і світоглядна війна. Якщо подивитися на що, що ця російська орда говорить, тобто вони ж все рівно говорять про те, що вони не готові сприйняти Україну як державу, як українську культуру, як Визначну культуру, українську мову як державну мову, українську церкву як самостійну церкву. Тобто фактично ми б'ємося за право бути українцями, право мати свою державу, мати свою культуру.
Погоджуються з такою думкою і інші учасники фестивалю.
Цей фестиваль – це хороша традиція, яка повинна показати, ну, всім нашим українцям, всім нашим співгромадянам, що ми не боїмося війни, що ми живемо повноцінним життям, що ми відроджуємо традиції, що ми бережемо наш край, бережемо нашу природу. От. І це повинно стати невід'ємною частиною нашого е, повсякденного життя.
Вдячні. Я думаю, від усіх вас я висловлю цю подяку організаторам цього прекрасного пісенного дійства, що в такий складний час ми маємо змогу зустрітися з кращими колективами, своїми давніми друзями і побути кілька годин у цьому пісенному раю.
Перший етнофестиваль на берегах Сули яскраво засвідчив: Україна жива, Україна бореться. Навіть у найвіддаленіших її куточках люди живуть мрією про перемогу, допомагають Збройним силам. Тому ми і сильні своєю вірою, бо за нами історія і дух нашої нескоренної нації.
Команда ветеранів М С К Дніпро здобула перемогу у відбірковому етапі всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів». Про це повідомляють в управлінні з питань ветеранської політики Черкаської обласної військової адміністрації. Відбірковий етап відбувся четвертого травня. У змаганнях з волейболу сидячи черкащани показали характер і злагоджену гру. Спершу здолали команду Рівного з рахунком два нуль. Далі перемогли Тернопіль два один, а у фіналі вирвали перемогу в команди Київщини також з рахунком два один. Фінал змагань відбудеться восени у столиці. Команда вже розпочала активну підготовку до вирішального етапу. Як і передбачали синоптики, регіон накрили дощі. Загалом опади триватимуть до кінця тижня, очікується й незначне зниження температури. А тепер детальніше про погодну картину середи. сьомого травня Черкащину накриють дощі, весь день буде хмарним. Температура повітря уночі плюс десять, удень до плюс п'ятнадцяти. У Звенигородському, Уманському та Золотоніському районах прохолоднішає від плюс восьми до плюс дванадцяти і також дощитиме. За даними метеостанції області, за минулі півтори доби випало від двох до дев'ятнадцяти міліметрів дощу. Найбільше опадів отримала Смілянщина та Звенигородщина – вісімнадцять-дев'ятнадцять міліметрів, а це від ста тридцяти п'яти до ста п'ятдесяти чотирьох відсотків декадної норми. Найменше лише два-три міліметри дісталися Жашківщині, Канівщині та Чигиринщині.
У цей час наші пращури чекали на повернення ластівок. В народі казали, ластівка прилетіла, скоро грім загримить. Якщо погода в цей день безвітряна, до гарного врожаю. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе, дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах, за нами правда та перемога. Все буде Україна!